Поклали плитку. Ну я ж присилав, ну я ж пояснював. Ну, біла плитка мала бути в ванні. Синя мала бути на кухні, тут тільки червона. Нащо ви все разом то вліпили, а?
Пшемик сказав, що то файна ідея.
То файна ідея.
Другий раз сказав. Уявляєте собі, пан Степан іде, іде і сідає на Росію.
Хоч теплу підлогу поклали.
Лепша тепла підлога, як у мангалику. Пан Степан іде, йому знизу горить. Гарно йде по Росії, як Наполеон.
То треба переробляти. Мужики, то треба переробляти.
Не треба переробляти, то єст хіт продажів. Вже в 20 хатах на Львівщині то зробили. То єст не туалетик, а інста локація.
Ну, щось в тому є, знаєте. Може, пану Степану сподобається, давайте лишимо так, як є. Тут все гарненько доробіть. Басейн зробили?
Так, іджем на другий поверх.
Ви басейн в хаті вліпили?